Щоб помилуватися величезними плантаціями тюльпанів та побачити найрізноманітніші їх сорти, тепер не обов'язково їхати у далекі Нідерланди. Це можна побачити зовсім поряд, у нас в Україні, під Києвом. У селі Мотижин розкинувся унікальний дендропарк Добропарк. Він створений зовсім недавно. Лише 5 років тому приймав перших відвідувачів. Але сьогодні сюди їдуть з усієї України, щоб побачити унікальні квіти, їх неймовірну чисельність або просто відпочити та насолодитись природою. В 2024 році Добропарк святкує свій перший ювілей, який відзначає особливо. Ми знаходимося на полі тюльпанів, яких висадили аж 3 мільйони. Більше ніж 97 сортів. Сезон тюльпанів 2024 року масштабний як ніколи. І на цьому Добропарк не збирається зупинятися. В наступні роки планується збільшення кількості рослин щороку. Тому Добропарк вже може скласти конкуренцію найбільшим квітковим паркам Європи. Площа Добропарку також вражає. Це 400 футбольних полів. На території є озеро, зона відпочинку, дитяча зона, безліч фотозон, фудкорти, тобто все для найкращого відпочинку. Тематика виставки тюльпанів 2024 року – балет. Тому вишуканість та елегантність супроводжує всі локації. Тюльпани з'явилися на планеті 15 мільйонів років тому. І на сьогодні існує вже більш ніж 1800 сортів. Слово «тюльпан» прийшло в європейські мови з Туреччини і походить від слова «тюрбан». Існує легенда, згідно з якою турецький правитель був закоханий у прекрасну дівчину. Коли наближені повідомили йому, що його кохана мертва, збожеволілий від горя правитель піднявся на високу скелю і кинувся вниз. Через деякий час на місці його загибелі виросли червоні тюльпани, що стало символом любові та відданості. І взагалі, тюльпани різних кольорів мають власне символічне значення.
Так, червоні тюльпани, як і інші квіти яскраво-червоного кольору, символізують кохання та пристрасть. Жовті – багатство, а білі є проханням про прощення. Існує легенда, що в бутоні жовтого тюльпана зачароване щастя. Його може відкрити лише той, хто з чистим серцем підійде до квітки. Одного разу це вдалося маленькій дитині, невимушений сміх якої зруйнував чари. Відтоді жовті тюльпани символізують радість та оптимізм. Батьківщиною тюльпану є передгір'я Тянь-Шаню у Персії. Саме звідти тюльпани потрапили до Туреччини. Тюльпан протягом кількох століть був символом правлячої династії Османської імперії. Першим літературним твором, у якому згадано тюльпан, вважається поема Омара Хайяма, написана в 12 столітті. В Ірані тюльпани вважають символом мучеників і солдатів, які загинули за свою батьківщину. Таджики щорічно проводять фестиваль на честь тюльпанів, який має назву Сайрі Лола. В Європу тюльпани були завезені в 16 столітті. Перші тюльпани були висаджені в Португалії в 1530 році. У голодні роки європейці використовували свіжі цибулини тюльпанів як замінник цибулі, а сушені й розтерті в порошок додавали в борошно. У східних країнах і зараз їдять цибулини тюльпана їстівного. На початку 17 століття у Франції цибулини тюльпанів стали предметом ажіотажного попиту, що коштував шалених грошей. Наречені часто купували цибулини як весільний подарунок для своїх наречених. А один мірошник обміняв свій млин на одну цибулину, будучи цілком задоволеним умовами угоди.
Був час, коли тюльпани стали найдорожчими квітами на планеті. В 1600-х роках ці квіти були дорожчими, ніж будинки. Вони могли коштувати в 10 разів більше, ніж заробляв кваліфікований майстер за рік. Це було в розпал тюльпанової лихоманки. У 1634-1637 роках в історії однієї біржі зберігся документ, який свідчить, що за одну цибулину тюльпана сорту Вайсрой було сплачено 48 четвертин жита, 24 чверті пшениці, 8 свиней, 4 відгодованих бика, 4 бочки пива, 2 бочки вина, 2 бочки рослинного масла, 4 пуда сиру, срібний кубок і одне в'язане плаття. Біологи відносять тюльпани до сімейства лілійних, до якого також входять часник і спаржа. Тюльпани мають від 2 до 6 листків. Деякі види мають до 12 листків. Нідерланди є найбільшим виробником і експортером тюльпанів. Щорічно тут вирощують і вивозять за кордон близько 3 мільярдів цибулин. В певний період ці квіти були четвертим по об'єму експортним товаром країни після сиру, джину та оселедця. Тюльпани були оспівані багатьма поетами Персії і особливо Хафізом Ширазі. Суфійський майстер стверджував, що незаймана краса тюльпана не може зрівнятися навіть з красою ніжного кипариса і запашної троянди. Серед пристрасних шанувальників цих квітів були кардинал Рішельє, маршал Бірон, австрійський імператор Франц II, великий мислитель Вольтер і французький король Людовік XVIII. Останній, будучи вже абсолютно хворим, наказував придворним виносити себе в сади Севра і протягом декількох годин насолоджувався ніжними квітами, які виростив його садівник Екофе. Відомий письменник Дюма написав роман «Чорний тюльпан», надихнувшись фіолетовими тюльпанами. У народі кажуть, що на щастя, любов і благополуччя потрібно дарувати тюльпани на 11-ту річницю одруження. Щоб квіти довше стояли у воді, рекомендують додати в неї пару шматочків льоду, тому що холодна вода позитивно впливає на тюльпани.
Тож і ви помилуйтеся цією красою весняних квітів, яку не можна описати словами.